Доброго ранку, дорогі українці! Сьогодні тестовий день, і у нас сьогодні на тесті улюблена кава багатьох Lavazza в трьох варіантах. Lavazza Oro, Lavazza Gusto Forte і Lavazza Crema e Gusto. Три види кави куплені як на ринку, так і в спеціалізованих магазинах. Ми спробуємо розрізнити, яка відмінність у цієї кави і чи якісна вона, чи не якісна. І спробуємо її в трьох варіантах, як просто каву, так і з вершками. От у нас є вершки. Так. Ось у нас і з'явився ще один любитель кави. Він вже прийшов подивитися на продукцію. Він дуже любить їсти каву з пачки, <laughs> просто так. Але я йому не дозволяю, тому що йому шкідливий надлишок кофеїну. Так, а ми зараз продовжимо наше тестування. Я не заварюю її, цю каву, у о, заварнику, тому що чомусь вона виходить не дуже смачна. Напевно, кава не досить високої якості. А от в чашці вона на смак досить таки непогана. Так. Любитель кави вже почув запах кави, прийшов злизувати стул. От ми вже додали трішки кави в чашки. Зараз будемо тестувати нашу продукцію. Зараз нальємо води з чайника, а також цукру додамо і спробуємо, яка кава без вершків. Так, любитель кави знов нам заважає тестуванню нашому. Зараз ми почекаємо, доки кава трішки настоїться. Завариться, так скажемо, в чашці. Так. А ми поки що додамо трішки цукру в кожну чашку.
Так. Дамо трохи цукру розчинитися. Так. Так, зараз будемо пробувати кожну каву. Будемо переливати в маленьку чашечку. Будемо зразу пробувати всі види кави без вершку. А потім вже будемо додавати вершок. Першою на тестуванні в нас буде кава Lavazza Oro. Ми її переливаємо з оцієї чашки у маленьку чашечку. Як бачите, наливати з чашки у маленьку незручно, тому далі ми будемо користуватися оцим заварничком для кави і будемо переливати сюди і наливати в чашку. А так незручно з чашок переливати. От. Так, пробуємо. От. Наш перший зразок. Так. Lavazza Oro. Досить незрозумілий смак. Досить легка гірчинка, ледь помітна. Так, цю каву ми спробували. Так, далі у нас на тесті буде Lavazza Gusto Cremo. Gusto, Gusto Forte, вибачте. У сірій упаковці вона налита в чашку Нескафе, яку ми придбали були по акції в минулому році. Так, я зараз перелью у заварник із чашки і потім налью вже в чашку, щоб кава не розливалася. Так, наливаємо каву. Так, нагадую, що це кава Lavazza Gusto Forte, яка знаходиться в сірій упаковці. Так, спробуємо цю каву. Ця кава відрізняється від попередньої.
У нього якийсь невиражений смак цього, цієї кави, але досить м'який і приємний. Так, цю каву протестували. Так, помічник мені підказує, що у нас залишилося на тестуванні ще одна кава. Це Lavazza Crema E Gusto. Так, ми її вже перелили в заварничок. Зараз ми будемо пробувати ще цю каву. Також ця кава не має вираженого смаку. Дуже легкий м'який смак. Як на мене, різниця між Lavazza E Gusto Forte і Crema E Gusto майже непомітна. Тут трохи від них відрізняється Lavazza Oro. Зараз будемо додавати вершок і пробувати нашу каву з вершком. Зараз додамо по ложці вершку в наші чашки. Я обратно перелив в чашки із заварника каву. Зараз будемо додавати туди вершок і будемо пробувати. Так, ми додали вершок в нашу каву. Зараз ми його розколотимо і будемо тестувати. Так. Так, тепер будемо переливати все це в маленькі чашечки і пробувати. Так, я трохи неправильно сказав. Ми не будемо переливати цю каву в маленькі чашечки, оскільки вже це завершальна стадія тестування. Ми просто будемо куштувати із кожної чашки каву. Куштуємо перше Lavazza Oro.
Якийсь кремово-карамельний смак у цієї кави з вершками. Я якраз добре вкинув цукру, не перекидав лишнього. Схожа на карамель. Так, <clears throat> першу продукцію ми протестували. Так. Тестуємо тепер Gusto Forte. В цій каві перевагу взяли вершки. Як такого карамельного смаку не чути. В основному тільки смак вершків. Трохи якийсь невеликий такий аромат від кави відчувається, але в основному тільки сам смак вершків. Дуже м'яка кава. Може, така комусь подобається. Так, тепер тестуємо наш слідуючий продукт Lavazza Cremo e Gusto з вершками. Так, пробуємо. Тут якийсь змішаний аромат. Кава і вершки поділилися навпіл. Нема чітко вираженого смаку ні вершків, ні кави. Також на любителя. Загалом можу зробити висновок з нашого тестування, що кожна ця кава може бути в арсеналі кожного любителя кави. Але я скажу однозначно, чітко вираженого смаку кави, як такого, я не побачив. І мені, мене дуже викликає підозру, що ця, ця кава може бути або зроблена із е, якогось, е, з якихось відходів від кави, або ж з дуже низького сорту кави. Тобто не відчув аромату справжньої кави. Колись ми купували Lavazza Oro і заварювали, то там був аромат справжньої кави. Але тут ми вже, я говорю, ми пробували заварювати всі ці кави, і вони мають якийсь побічний запах, але не, не запах кави. У мене така підозра, що тут використовували відходи від кави, вже віджаті, віджаті пресовані відходи, і ця кава через те не має вираженого смаку, і лише його можна пити, не заварюючи.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.